Ну і майже дві тисячі загиблих та сотні поранених. В одній із найбільших африканських країн, Судані, тривають військові сутички між силами швидкого реагування і регулярною армією. Причина – багатомісячна ворожнеча між двома тамтешніми військовими лідерами. Саме вони після державного перевороту восени дві тисячі двадцять першого року спільно керували країною. Втім, згоди щодо майбутнього країни так і не дійшли. Наріжним каменем став і план включення сил швидкого реагування, це близько ста тисяч осіб, до складу регулярної армії. Конфлікт стрімко перебіг у нову фазу, щойно сили швидкого реагування перемістилися по всій країні. Хто зробив перший постріл, невідомо. Що відбулося цими днями в Судані, давайте подивимось.
Сили швидкого реагування Судана пов'язують із російською П В К «Вагнер». Принаймні свідчення цьому оприлюднили у виданні The Africa Report. Мовляв, керівник бойовиків генерал Хемедті напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну відвідував Москву. Суданське золото під час війни вивозилося в Росію, адже найманці разом із бійцями фактично володіють рудниками з видобутку корисних копалин на території країни. Російський уряд, своєю чергою, тисне на Судан, аби той дав російським військовим кораблям допуск до портів у Чорному морі.
Ну і тим часом усі дипломатичні приміщення та персонал повинні бути завжди у безпеці і слідкувати повинна за цим саме влада Судану, навіть попри ситуацію в країні. Саме так голова дипломатії Є С Жозеп Борель відреагував на напад на посла Європейського Союзу в Судані, який стався в його власній резиденції.
Це є грубим порушенням Віденської конвенції. Забезпечення безпеки дипломатичних приміщень і персоналу є головним обов'язком суданської влади і зобов'язанням за міжнародним правом. Жозеп Борель, голова дипломатії Є С.
З нами на прямому зв'язку зараз Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Пане Ігоре, ну, в принципі, достатньо складно непідготовленій людині розібратися в тому, що відбувається в цій африканській країні і чому, власне, це відбувається. Можете пояснити, хто з ким бореться і які наслідки це матиме для регіону?
Тривалий час в Судані правив президент Омар аль-Башир. Він контролював, в принципі, ситуацію в країні. І в дев'ятнадцятому році його усунули від влади, усунули від влади в результаті військового перевороту, який був здійснений армією і, от, власне, силами швидкого реагування при великій підтримці населення Судану, яке, власне, повстало і в широкий, в широкий протест призвів в результаті до падіння режиму. Після цього періоду в країні почався так званий перехідний етап, який передбачав передачу влади цивільним, проведення виборів, формування демократично обраної влади і, відповідно, здійснення реформ. Натомість цей процес затягнувся, затягнувся він, як кажуть різні оглядачі, через не дуже вправну правління цивільних, незадоволення армією, от цим всім правлінням і результатами цього правління. Ну і, відповідно, в двадцять першому році стався ще один військовий переворот, який призвів знов до влади об'єднану військову групу. Да? Тобто це, в принципі, по суті, той же самий міністр оборони і голова цієї служби швидкого реагування. Вони знов посіли перші місця. Але протести в країні продовжувалися і, по суті, триває доволі складний переговорний процес про все-таки передачу влади. Передачу влади цивільним. От це такий контекст, власне, ситуації, яка відбувається в, в, в цій країні. Ну, а тепер конкретно про е, зіткнення. Тобто між цими дво, між двома е, міністром оборони і е, командувачем, е, він є заступником перехідної цієї військової ради е, Хамданом Дагало, е, існували і раніше протиріччя, але вони загострилися у зв'язку з тим, що, звісно, кожна сторона потребувала ресурсів. Судан займає доволі зручне положення, а чимало країн потребує його портів. Ви вже згадували в репортажі про те, що росіяни хотіли отримати базу, військово-морську базу на узбережжі Судану. Про це також говорить Туреччина, активно намагається співпрацювати з Суданом Ізраїль, американці, відповідно, також працюють доволі щільно. І Туреччина, отже, цілий, ціла низка країн, з ким регіональних і зовнішніх, впливає на ситуацію в Судані, плюс, звісно, Єгипет і Саудівська Аравія, які також активно взаємодіють з перехідною, цією військовою перехідною радою і, і впливають також грошима, зброєю, навіть військовими, да, от якщо говорити в контексті Єгипту, на ситуацію в країні. Ситуація загострилася, ну, доволі декілька тижнів тому почали з'являтися інформація про те, що між військовими і представниками цієї парамілітарного утворення швидкого, сил швидкого реагування почали збільшуватися сутички. Да? І от в, між цими двома угрупованнями виникли такі серйозні тертя, і кожна з цих сил була приведена в військову, повну військову готовність, і, власне, залишалося лише там тригер, який би призвів до початку зіткнень. Очевидно, Хамдан Дагало вирішив, що настав час, що виникла унікальна можливість, врешті-решт, поквитатися з усіма його ворогами і посилити свою, свої позиції в країні. І він перейшов до активних дій, розпочавши збройну, збройну збройні удари по позиціях урядових військ. Ну, от, власне, ситуація станом на зараз приблизно виглядає таким чином.
Пане Ігорю, як ви дуже слушно зазначили, що дійсно будь-який державний переворот або переворот всередині країни – це прекрасний шанс здобути якісь результати і інших країн, і сусідніх, і тих гравців, які, ну, часто думали про те, що би зробити і як використати цей, цей конфлікт на свою користь. Ви згадали про те, що природні ресурси, про те, що це стратегічне розташування фактично країни, яким е, дуже слушно і можуть скористатися і росіяни, як е, військово-морську базу, і Сполучені Штати, зокрема, також. Ви можете визначити от з точки зору того, кому може бути вигідний і чим саме зараз цей конфлікт? От найближчим часом які результати ми зможемо побачити і хто з цього може виграти?
Ну, ви знаєте, загострення відносин і громадянський конфлікт в Судані, по великому рахунку, і зовнішнім гравцям невигідний. Невигідний, тому що це ускладнює взагалі процес врегулювання всередині країни, а в цей процес, як ви розумієте, залучені міжнародні організації, та ж сама Організація Об'єднаних Націй, американці активно докладаються в цей процес. Ну і врешті-решт це невигідно, якщо мова йде про тих гравців, які б хотіли отримати ті ж самі військово-морські бази або місце розташування своїх кораблів на узбережжі Червоного моря. Тобто все це, а, а, ну, я принаймні не бачу зараз жодної з сторін зовнішніх, яким би вигідний був цей конфлікт. Але, очевидно, цей тиск зовнішній і ресурси, які з'явилися на обрії для от представників цієї тимчасової військової ради, пропозиції, які, врешті-решт, звучали впродовж останнього року, непогані, я скажу вам так, пропозиції, то вони так само створили оце, цю напругу, да? Тобто кожен хотів отримати головний приз і не ділитися з іншим. Ну от ви згадували також про те, що ці сили швидкого реагування, вони контролюють де, декілька золотих приїсків разом, в тому числі з вагнеровцями, або принаймні, ну, така, така інформація проходила. І, і Судан активно, ну, постачає золото в ту ж саму Росію. Отже, ко, ко, зрозуміло, що в, в залежності від того, хто виграє в цьому, в, в цьому двобої, буде залежати, яка із країн, до якої з країн Судан в майбутньому буде схильний. Тобто це чи все-таки Сполучені Штати Америки і, відповідно, Захід, який пропонує Судану певний шлях розвитку, або це Росія, Китай і інші, скажімо, авторитарні країни, які, власне, активно працюють з Іраном через корупційні схеми.
Пане Ігоре, ще одну тему хотіли з вами обговорити. Це стосовно офіційного візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Іраку. От в чому там наш український інтерес саме в Іраку? І трошки ком- коментарів хочеться ваших з приводу перших заяв. Ірак, ви знаєте, запропонував своє посередництво в урегулюванні конфлікту, як вони сформулювали. Однак українська позиція залишається однозначною – виведення військ, а потім всі інші розмови.
Да, без сумніву. Я думаю, що представники Іраку зрозуміли українську позицію, і я думаю, більше таких пропозицій, принаймні, з боку Іраку не буде надходити. Але сам візит, він знаковий, він важливий, тому що це символізує відновлення відносин України от з так, з цією країною. По великому рахунку, у нас непоганий товарообіг був, принаймні до війни. В двадцяті роки у нас приблизно він коли тривався на рівні півмільярда доларів. І є всі підстави говорити про те, що цей товарообіг може зростати. Ну і крім цього всього іншого, зрозуміло, що Україна повинна доводити і доносити свою позицію для до кожної країни. Ірак дуже важлива країна. Ірак бере активну участь як посередник в переговорах між Іраном та Саудівською Аравією, і, відповідно, керівництво Іраку може, скажімо, надати потім в, в своєму середовищі, в середов... в, на рівні арабських країн от цю інформацію, з якою, якою, я сподіваюся, поділився наш міністр закордонних справ. А крім цього, очевидно, що Україна-іракські відносини, вони, звісно, потребували такого перезавантаження, і це теж важливий Важливий сигнал іншим країнам Близького Сходу, що Україна не полишає Близький Схід, що Україна готова співпрацювати, що Україна буде надійним партнером, в тому числі для забезпечення продовольчої безпеки. І важливо також формування такого спільного фронту українсько-арабського на протидію тиску Москви щодо зернової угоди.
Пане Ігорю, дякуємо. Будемо стежити за тим, як розвиватимуться події далі. Дуже дякуємо вам за коментар. Ігор Семиволос був з нами на зв'язку, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень.